Пане Андрій, з вас і розпочнемо як з історика, тому що сьогодні ну, приблизно, я думаю, до годинки 16-ї, можливо, навіть більше, у всіх українських медіа циркулювала думка, що вперше в історії збройних протистоянь, взагалі світовій історії, була використана міжконтинентальна балістична ракета. Не підтримують, принаймні так активно на шпальтах своїх медіа у світі таку думку. Уже виступив президент Росії Путін, але ми розуміємо, що ми довіряти цій людині точно не можемо. І він назвав цю ракету дивною назвою «Орешник» і назвав її все ж середньої дальності. Як ви гадаєте, як історик, сьогодні ми перейшли в, скажімо так, новий етап війни, воєн взагалі?
Ну, в світовій практиці історики аналізують події, які так років на 50 від нас дистанції перебувають, а ближче це об'єкт аналізу політологів. Тим більше події сьогоднішнього дня історикові дуже складно якось інтерпретувати, оскільки тут своє слово мають сказати експерти. Розумієте, яка ситуація? Навіть між експертами немає згоди щодо характеру цього удару. Виразно видно, що різного роду боти, промосковська пропаганда одразу почали розганяти страх щодо унікального випадку застосування там балістичної ракети. Балістична міжконтинентальна ракета призначена для ударів по Сполучених Штатах, і ці всі бла-бла-бла якби розраховані на те, щоби залякати Байдена, залякати там його адміністрацію, яка там доживає свої останні дні. Натомість я, як не дивно, згоден з характеристикою типу цієї ракети, яку дав Путін. Це ракета середньої дальності.
Зараз телеграм-канали понесуть. В проєкті «Говорить Великий Львів» є гість, який згоден з заявами Путіна.
Ну, але
Просто виріжуть 3 секунди.
він сказав технічну характеристику. Ну, та якщо вранці сходить сонце, то воно сходить. І незалежно від того, що про це думає Путін і Росія, воно так і відбувається.
Ми працюємо далі, генератори, все гаразд, вимкнення світла.
Ми працюємо далі, так. Ракета, міжконтинентальна балістична ракета менше, ніж на 2000 кілометрів летіти не може. Така її просто природа. Так як можна стріляти з пістолета за кілька метрів, але не можна стріляти з міномета за кілька метрів. Віддаль повинна бути дальшою. Отож, це явно ракета середньої дальності, але тут ми маємо Теж унікальний випадок, оскільки застосування ракети середньої дальності по Україні є зламом, розривом Росії з угодою, в яку входять європейські країни і Росія, про вилучення з вжитку ракет ближньої і середньої дальності. І це значно серйозніша проблема, аніж застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Сполучені Штати якось собі з тим всім порадять. Натомість європейці мали би зараз дуже сильно стурбуватися, оскільки це наступний крок, наступний розрив Путіним європейського правового порядку. І їхня реакція мала би бути значно гострішою і блискавичнішою, ніж ми бачимо.
Пане Павлишин, до вас буде наступне запитання. Ви зараз скажете, що історики точно не можуть коментувати майбутнього, але тим не менше, принаймні проаналізувати, на основі чого з'являються різні пропозиції, це буде цікаво. Спочатку Рейтер заявило про те, що є певні потенційні моменти, на яких можна домовитися з Путіном, там відсутність розмов про Крим, відсутність НАТО, але гарантії безпеки для України, торги навколо тих областей, в які зайшла армія Російської Федерації. Водночас, паралельно з цим з'являється мапа, яку, напевно, ви вже бачили, якщо можна, виведіть її зараз на екран. Мапа, одразу пояснюємо це, начебто НВ отримало інформацію з розвідджерел, видання НВ. Отак росіяни бачать поділ, російське Міноборони бачать поділ України до 45-го року.
Фантазії їхні, фантазії.
Прорахували історію, де є чисто російські території, є українська, але проросійська Україна.
Угу.
Як вони хочуть цього досягти? Ну, можливо, вони там якось екстраполюють на те, що їм вдалося в Грузії, ну, теоретично, так? І є от спірні, як вони називають, території, які вони хочуть начебто розділити між іншими країнами, сусідами. На жаль, ми знаходимося на території от одної з таких спірних областей.
Слухайте, а ми можемо таку про них карту підготувати?
А ми її готували, і Буданов її не раз показував цю карту.
Так.
Як ви гадаєте, на основі чого вони будують такі свої плани? Ну, що нам потрібно знати для того, аби бути озброєним і не допустити цього?
Ну, я не тільки історик, я і громадянин, і якісь міркування маю щодо майбутнього, але, звичайно ж, опора може у нас здійснюватися тільки на те, що ми знаємо.
Так.
На жаль, генерали готуються до минулих воєн, <laughs> і дуже часто вони помиляються в прогнозуванні. Так само я не можу сказати, що я вже так ідеально все передбачу, але я згоден з вами, що Ця мапа на найближчі там 20 років є екстраполяцією грузинського досвіду, білоруського досвіду, коли певні спільноти, які складаються з конформістів, з пристосуванців, з людей, які не готові боротися, купують. І це дуже великою мірою залежить від того, чи вистоїть економіка Китаю в умовах рецесії, і чи що буде з економікою Сполучених Штатів, як його контрагента, так би мовити. Бо для чого потрібно Росії приблизно отаке розмежування? Воно потрібно для того, щоб виконати завдання їхніх китайських господарів, щоб Україна стала достатньо ефективним хабом для того, щоб тут перевозити китайські товари в Європу, отримувати гроші, а в протилежному напрямку качати нафту тощо, тощо. Тобто все це засновується на цинічних уявленнях, що бабло побіждає зло, тобто що за гроші можна купити все, в тому числі сумління, свободу і так далі. Але росіяни завжди забувають про те, що Бог створив людей вільними, а полковник Кольт зробив їх рівними. Тобто в цій історії не дарма є портрети Бандери, Романа Шухевича. Україна буде відповідати на такого роду спроби, і ми прийдемо до ситуації, яка дуже не, до якої, ну, прагнуть не допустити західні країни. Чого б їм в ідеалі хотілося? Провести демаркаційну лінію і повторити ситуацію, допустимо, Корейського півострова. Ну, нові території регіони РФ, там демаркаційна лінія, все решту, ну, там плюс-мінус якось стоїть. Ця лінія стає лінією перемир'я, і в найближчі роки business as usual. Але я переконаний, що так не буде, що ситуація буде нагадувати Ближній Схід, де відбувається, попри ілюзію примирення, постійна війна, де будуть задіяні різного роду проксі-сили, де українці, принаймні значна їх частина, не змириться з такою ситуацією, і вони будуть творити різні ініціативи і завдавати удари по тих так званих нових регіонах Російської Федерації. Тобто все буде зовсім інакше, ніж це собі уявляють ті політики, які би нас хотіли загнати в стойло і накинути нам намордник. Українці просто будуть протистояти навіть тоді, коли Америка повністю відмовиться нам в фінансовій допомозі, а в Європі прийдуть до влади представники різного роду конформістських, пристосуванських, якихось капітулянських щодо Росії сил.
Історія, власне, нас вчить, що ніколи нічого не буває назавжди, і завжди можна знайти внутрішні сили у кожної нації, кожної спільноти для того, щоб протистояти будь-якому викликові. Ну, так я можу відповісти.
Якщо ця спільнота є, вона хоче бути разом, вона підтримує одне одного. Тобто це теж все дуже важливо. Вони базуються на однакових цінностях, мові, культурі і всьому решта. Тому, мені здається, від нашої єдності багато чого залежить.
Війна Так, війна почата в 22-му році, започаткувала тут дуже стрімкий процес змін, які неможливо відкрутити назад, як фарш неможливо перетворити на м'ясо.